Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Бажаю вам всім міцного здоров'я. Пусть Бог береже всіх вас. Нічого не прошу. Хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Написано, бо так Бог полюбив цей світ, це нас, людей, що віддав Сина свого єдинородженого, щоби кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос помер за наші провини і гріхи на хресті, віддав своє власне життя, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Ісус не тільки помер, Він воскрес, Він є живий. І Він кличе покаятися людину, звернутися до Нього, попросити у Бога прощення. Батько Небесний,
Зупинка вулиця Шухевича.
попросити у Бога прощення – це визнати свої провини, звернутися до Нього і жити згідно Його слова. Примиріться з Богом, читайте Святе Письмо, моліться Богу. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови місто Львів, благослови нашу країну. Даруй, щоби зупинилось кровопролиття на нашій землі, і мир і спокій прийшов на нашу землю. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Пусть Бог береже і благословить всіх вас. Дякую за увагу. Міцного здоров'я вам.